Це Age of History 3, і сьогодні я знову буду прокачувати нашу державу. Поїхали! І так, давно мене тут не було, і я не знаю, що казати. Окей, моя держава виглядає ось так. Ну і ще тут є маленький шматочок. В цілому мене просили прокачати якесь маленьке село, місто, я не знаю. Тільки де воно? Ай да ладно, байдуже на то місто. Окей, в цілому я планую завоювати Придністров'я, тому беремо наші війська. Тому беремо наші війська і відправляємо їх в Одесу. Пришвидшуємо час і поїхали. Так, стоп. Хто мені телефонує, коли я знімаю відео? Алло?
At any rate, that is what we are going to try to do.
Куда? В Любомель?
That is the resolve of His Majesty's government.
Ні, я цього робити не буду, ти що?
The hospital ships which brought off many thousands of British and French wounded.
Так сказав головний масон? Ладно, тоді я зроблю. І так, мені тільки що зателефонував один масон, ой, одна високопоставлена людина, і у мене для вас є новина. Ми переносимо столицю в Любомель. Тільки спочатку треба зрозуміти, де це. Любомель. А ну, де це? Місто в Кевельському районі, Волинська область. Ага. А, ось Любомель, ось він. І тут живе 300 тисяч людей, я в шоці. Залишилося тільки порозуміти, як перенести столицю. Столицю я досі не переніс. А, ось, перемістити столицю. Блін, потрібно 500 золота. Ладно, чекаємо. Все, переміщаємо столицю. Ну а так як це наша столиця, потрібно прокачати це місто. А то це якось несправедливо, що столиця взагалі не прокачана. Поки прокачується наша столиця, ми можемо піти і щось завоювати. Та, Придністров'я. Ану, оголосити війну. Блін, Румунія союзник. Я типу не потяну. Знаєте, не сильно я й хотів завойовувати те Придністров'я. А Болгарія? Йомою, то ще й Сербія союзник. Чому в мене немає союзника? А можливо, Абхазія не має союзників? Білорусь союзник. Блін, уже у всіх є союзники і складно завойовувати держави. Окей, Грузія. Союзник Вірменія. Це буде легко завоювати. Надсилаємо образу, беремо наші війська. До речі, потрібно назначити генерала.
Kaboom.
Стоп, чому я не можу назначити генерала? Окей, оголошуємо війну і відправляємо наші війська. Сюди. Воу, як же це складно завойовувати Грузію. Окей, Грузія наша. Забираємо усі ці землі, робимо асиміляцію і все. Ну і заодно можна взяти Осетію. Типа, ну, Грузія це Осетія. Опа. Тепер відправляємо наші війська в Київ. А, стоп, столиця у нас Любомель. Блін, я зараз так поглянув. Любомель межує з Польщею і Білоруссю. І типу, якщо почнеться війна, вони легко завоюють столицю. Зразу видно, що це мені сказав масон. Сподіваюся, там головний масон домовився. Асиміляція. В цілому у мене є цілих 3000 золота.
Далі я планую прокачати ще нашу столицю, і після чого треба буде робити війська. Стоп. Смерть лідера? Зеленський помер? А, у нас новий президент. Роман Руденко. Нормально. Окей, робимо ось так, аби від мене відстала гра. Окей, столиця. Я повинен її розбудувати.
Kaboom.
Фух, окей, я трохи розбудував Любомль, і саме тому далі потрібно будувати війська. О, стоп. Греція зробила мені подарунок. 15 золота. Ніщита. Чому так мало? О, до речі, прикол. В Любомелі живе 350 тисяч людей, а в Києві 400 тисяч. Нормально, нормально. Абхазія хоче утворити альянс. Як по мені, це не дуже вигідно, але приймаємо. Хоч один союзник та повинен бути. А далі Греція і Італія хочуть підписати домовленість. Підписуємо все. А тепер потрібно будувати свої війська. Ось так, 5 цього, 5 цього, 5, 5, 5, 5. І у мене є ще доволі багато грошей. Ну я можу ще багато чого додати. Підтримку треба додати побільше. Ну окей, создаємо війська. Зараз у нас буде новий полк. Опа, сила 53. Це ж купа. Беремо генерала. 64, йомайо. Я би взагалі хотів спробувати завоювати Придністров'я, але доведеться воювати з Білоруссю. Думаю, мені тепер хватить сили, щоби воювати. Так, Придністров'я. Окей, 39 військ ми залишаємо ось тут, а ці війська, полки, бригади, я не знаю, ми відправляємо сюди. Вони підуть на Мінськ. Оголошуємо війну, відправляємо війська в Тирасполь. Ладно. А ось ці війська ми відправляємо в Мінськ. Все, поїхали. Так. Ми перемогли. Опа. І тут ми перемогли. Придністров'я завойоване. Блін. Треба було воювати з Білоруссю. Але вроді як у Білорусі є союзник Польща, тому не вийшло б. А Румунія має союзників? Швеція. Ладно, не вийде. А до речі, Сербія не має союзників. Беремо війська, відправляємо їх сюди. Їм буде капець як довго пливсти. Ну курва мач! Польща оголосила мені війну, а мої війська ще й взагалі непонятно де. Так, беремо війська, відправляємо їх сюди. Кікі. Це походу кінець, я не зможу завоювати. Сюди. Ну можливо всіх сил мені вистачить. Стоп, ми перемогли. Сюди, сюди, срочно на допомогу. Стоп, ми реально перемогли? А, блін, Італія прийшла. Це прикол просто. Стоп, яке збереження? Ні, Любомль. Я його так прокачував довго, ви що? До речі, а де моя столиця? В Дніпрі. Угу. Економіка упала. Окей, ви, можливо, думаєте, що я здамся, що я не зможу відомстити полякам. Ні, я помщуся їм. Проблема в тому, що спочатку треба прокачувати економіку. Окей, Дніпро, ти тепер головне місто, ми тепер тебе прокачаємо. І ти будеш давати нам купу грошей. До речі, це доволі дивно, але я все одно доволі багато заробляю. А, я поняв, чому так. Коротше, ось тут багаті регіони, і тому я багато заробляю. Пам-пам-пам. Та ви прикалюєтеся. О боже мій, за що мені це?
Kaboom.
Мені в цілому срочно треба робити війська.
Провінція Дніпро. Давайте. Обираємо генерала. І все, пішли воювати. Ви прикалюєтеся просто. Оце от мігранти приїхали, типу. Окей, мені цікаво, де моя нова столиця? А, Дніпро, досі. І так, можливо, ви зараз думаєте, що я здамся, що помсти ніякої не буде. Ви праві. Ладно, насправді я зроблю так, завантажу гру. Я сподіваюся, Польща тут мене ще не завоювала. Ладно, в цілому, думаю, ви розумієте. Я просто взяв збереження, но у мене є час і сили. І саме тому в наступному відео я піду на Варшаву, а потім і Тегеран. Я вам обіцяю. Головне, поставте вподобайку. Окей, ну а єдине, що я можу сказати, це...